Сьогодні відновлення газопостачання на селищні Новому, на котельні металургів. Зараз знімаємо пломбу на вхідній засувці і виконуємо відновлення. Відкриваємо засувку.
Це котельне підприємство «Теплоенергетик» у селищі Нове. Подачу газу розпломбовує інженер підприємства «Кіровоградгаз».
Всі документи оформлені, на пуск дозвіл є.
Все, газ відновлено. Опалюється тридцять будинків, два дитсадка, дві школи. Зараз подаємо тиск газу на лічильник і на котли. Можемо відкривати.
Перевіряю на витоки газу приладом джі ел двісті шістдесят дев'ять. Всі різьбові соединения, то есть манометри, фільтра, там де лічильник, датчики всі, бо це не є безпечно. Газ уже в системі є. І якщо є десь негерметичність, то прилад буде попереджати. То, що, то, що ми маємо.
Інженер «Кіровоградгазу» знаходить приладом витік газу у з'єднанні з трубою. Його ліквідує працівник теплоенергетика. Інженер «Кіровоградгазу» знову перевіряє з'єднання.
Зараз все добре.
Тепло у селище Нове подають три ось такі котли.
Подача газу відновлена.
Це дитсадок номер шістнадцять. Він розташований за тридцять метрів від котельні. Об одинадцятій годині у дитсадку не було теплопостачання, каже директорка. У приміщення через карантин зайти не дозволила. Через вікно показує масляний обігрівач, який працює у кімнаті.
На сім годин приходять вихователі, вони всі включають обігрівачі, вони в нас сертифіковані, ну, якби всі в справному вигляді. То ми десь так до чотирнадцяти до п'ятнадцяти градусів обігріваємо групу. Садочок взагалі, ну, готовий до прийняття. Все в нас зроблено, батареї в нас розвоздушені вже наперед, все перевірено, було проведено випробування, які батареї там десь якийсь був порив, ми їх всіх замінили.
Об одинадцятій тридцять не було теплопостачання у дитсадку номер сімдесят чотири, каже його директорка.
Температура в закладі на ранок п'ятнадцять-шістнадцять і сімнадцять є по групах. Користуємося обігрівачами, допалюємо десь плюс два градуси. Діток ходить сімдесят три, сімдесят п'ять, вісімдесят.
Житель селища Володимир Лелека розповідає, у п'ятиповерхівці, в якій він живе, сімдесяти п'яти квартир у двадцяти централізоване теплопостачання.
До сих пір у нас батареї холодні, ну, економлять на нас, на нашому здоров'ю і на здоров'ю наших дітей.
За словами директора теплоенергетика, сьогодні розпломбували п'ять котелень з двадцяти трьох, які не працювали.
Це котельня на селищі Новому, на вулиці Хабаровській, на вулиці Робочій, П М К тридцять сім на Родімцева і школа номер один. До цих котелень під'єднані дві школи, три дитячих садки і школа мистецтв на селищі Новому.
Додає, до дев'ятої вечора тепло у батареях з'явиться у помешканнях. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.